Вітання всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі новинки від компанії Ulefone, які на мене справили дуже-дуже велике і позитивне враження. Коли ми заходимо на офіційний сайт Ulefone, ми відразу бачимо ось цей прекрасний банер. IFA 2024. Це виставка різних технологій, яка буде з 5 по 10 вересня проходити в Берліні. І на цій виставці нам покажуть декілька нових моделей компанії Ulefone, а саме ось тут у нас вказано внизу Armor 28, про нього ми в кінці поговоримо окремо, це буде наша фішечка цього відео. Потім Armor Mini 20, Armor 27, огляд якого буде через декілька тижнів уже на каналі, а також Armor Pad 4, планшет. Давайте коротко по кожній моделі поговоримо, тому що інфи на даний момент дуже мало, але якщо в цю новину перейти, почитати її, то тут є багато чого цікавого для нас із вами, повірте. Перше, Ulefone Armor 27. Про нього говорити багато не будемо, тому що огляд я вам дуже скоро його покажу в першій половині вересня. Це смартфон, який буде з тепловізором або без тепловізора, з акумулятором на 10600 мАч, просто оптимальний варіант. Не будемо про нього багато. Далі, у нас планшет Armor Pad 4. На жаль, немає характеристики його технічних повних, тобто я не знаю, який там буде процесор, я не знаю, скільки там пам'яті, я не знаю, чи буде там 120 чи 90 Гц дисплей і так далі. Але якщо почитати новину більш уважніше, то можна зрозуміти, що тут у нас буде і яскравий ліхтарик, і тут у нас буде тепловізор. І це вже багато про що говорить, тому що планшетів з тепловізорами я поки що в руках не тримав. Я думаю, ви також про них мало що чули. Також нам пишуть, що буде у нас U-Smart конектор, тобто це збоку такий конектор спеціальний юліфонівський, куди ми можемо аксесуари Ulefone підключити. Це мікроскоп або ендоскоп. Давайте далі, тут уже цікавіше. Armor Mini 20. Це найменший міцний смартфон в історії Ulefone, як пише виробник. І цікаво те, що це смартфон буде із тепловізором FLIR 3.5. Це найпотужніший FLIR, наскільки я знаю, який зараз є. Це не найтоповіший, який в цілому є в смартфонах, але непоганий насправді тепловізор. Також ми можемо прочитати, що тут буде у нас світлодіодне підсвічування з інтегрованою сигнальною лампою. Що це означає? Це означає, що у нас буде величезний ліхтар на задній панелі. Також плюс. Не пишуть, який процесор, на жаль, але бачимо, що це буде процесор з 5G. Хоча з 5G процесор зараз може бути і доволі слабеньким, поки що не знаю. Дисплей 4,7 дюйми, батарейка 6200 мАч. Для такого дисплею, я думаю, смартфону на 1,5-2 дні має вистачати. Як пишуть офіційно, старт продажів у нас в жовтні, тобто десь в листопаді в кінці, на початку грудня буде огляд цього смартфону на моєму каналі, звичайно ж. Ну і те, заради чого я вас сьогодні зібрав, це у нас Armor 28, шедевр до 10-ї річниці компанії Ulefone. І це дійсно шедевр, тому що подивіться сюди. Dimensity 9300+, Це процесор, який на секундочку приблизно такий же по потужності, як Snapdragon 8 Gen 3. Це той процесор, який в 2024 році встановлюється у всіх топових Android-флагманах. Так, в Antutu він набирає трошки більше 2 мільйонів балів. 2 мільйони балів. Тобто це дійсно найпотужніший захищений смартфон, і поки що Ulefone – це перший бренд, який заявив про свій смартфон на такому процесорі. Тут також буде 16 ГБ оперативної пам'яті, щодо постійної пам'яті поки що не ясно, але я впевнений, що те, що вони пишуть про надійну систему камер, тут буде на 100% реалізовано, тому що це Ulefone. Він готовий стати грізним суперником на ринку надійних смартфонів. От в цьому я дійсно не сумніваюсь. Тим більше я розумію, що цей смартфон точно не буде пластиковим, як F150 бренд любить робити. Я розумію, що це буде дійсно прогумований надійний смартфон. Цікаво найбільше, звичайно, який буде акумулятор і які додаткові опції тут будуть. Але мені здається, що цей смартфон буде саме з таким напором на продуктивність, тобто навряд чи буде тут тепловізор і так далі. Нічна зйомка, до речі, може бути. Тож інформація більш детальніша про цей смартфон буде вже буквально через декілька днів, і я думаю, я коротеньке відео вам також на цей канал основний запишу, щоб ви були в курсі. Ну і звичайно ж, цей смартфон, я дуже сподіваюся, що ми в цьому році побачимо. І ми з вами його оглянемо на цьому каналі. Тож пишіть, як вам новина, особливо про Armor 28. Як ви думаєте, яка буде ціна цього смартфону, можете в коментарях вказати. Потім, коли його презентують, ви можете перейти під цим відео і подивитись, яку ж саме ціну ви називали. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і будемо на зв'язку. Бувайте!